Всім привіт! Я думаю, багатьом цікаво, скільки мені платить YouTube, яка ціна за 1000 переглядів в Україні. Саме про це і йтиметься у цьому випуску. Підписуйтесь на канал, щоб не втратити мої ролики в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Також залишайте свої коментарі, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і ділитися моїми відео з друзями, мені буде дуже приємно. Дико вам дякую. Поїхали! Буду мовити про дохід на другому моєму каналі YouTube. А от, отже, йтиметься не про цей канал, оскільки я з цього каналу нічого поки що не маю. Я не заробляю на цьому каналі. Монетизацію ще не пройшла, мені не вистачає кількість годин. Я над цим ще працюю, працюю вперто, без вихідних, намагаюся і сподіваюся, вірю і чекаю. І я буду дуже вам вдячна, якщо ви переглянете мої ролики, щоб допомогти мені набрати необхідну кількість годин. Деякі мої підписники та просто глядачі вже знають, що я маю ще канал під назвою Love Познання. Він на російській мові, відкрила я його цього року у квітні. І вже у травні я підключила монетизацію. На здивування для мене це було дуже швидко та несподівано. YouTube просунув два мої відео, які набрали високі перегляди. Одне відео набрало 120 тисяч переглядів, друге 60 тисяч. І дякуючи цим роликам я і набрала необхідну кількість годин і підписників. Виконала всі умови, подала заяву на монетизацію і через 5 днів мені її схвалили. Дуже було приємно, але скрізь і завжди, виявляється, є але. Після підключення монетизації мої відео стали погано крутитися. YouTube перестав їх запускати у рекомендації. CTR високий на відео до 20, до 17 і 15 є, а відео наче завмирають. На каналі понад 3000 підписників, але вони не активні зовсім.
На день у мене виходить до 200 переглядів на всьому каналі. Це дуже замало, щоб заробляти. Дивно, я їх не змушувала підписуватися на мене, тему я не змінювала, а відвідувати вони мене не хочуть. Далі, як вам відомо, на Росії монетизації немає, а мій канал російською мовою і дивиться більше з Росії, отже, оплати майже немає. Щодавно я вирішила змінити тему, так, щоб глядач розумів, що канал з України, і давала інформацію чисто для українців. І так, відео дивилися велику частину із сильною, вільною, любою України. Зараз у мене немає часу, поки на цей канал я його майже закинула, але обов'язково повернуся. Я його не залишу. Тому що, Аня, закинути канал завжди простіше, а ти попробуй його підняти. Оце я собі так кажу. Давайте перейдемо на мій дохід. Ось вони, мої результати, так мовити, сльози. Але я знаю одне, коли я візьмусь серйозно за свій канал і регулярно виставлятиму відео, то в мене вийде його підняти. Я одержу перемогу, я це знаю. Але на це потрібен час, його поки що не вистачає. У мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про способи заробітку в інтернеті без вкладень. Я активно займаюся пошуком заробітку в інтернеті і показую вам свої результати. Переходьте, підписуйтесь, буду вам рада. Будемо з вами обмінюватися досвідом та зароблятимемо разом. Тож YouTube – це величезна праця, тут філонити не можна, симулювати тут не вийде, працювати, працювати, шукати теми, які цікавлять глядачів, підбирати інтереси та бути чесним і відкритим автором. Тяп-ляп теж можна, але це швидше за все в розважальній тематиці. До речі, хочу запитати у вас, чи буде вам цікаво, якщо я розповідатиму вам про свої походи, де буваю, чим цікавлюся по життю, що читаю, що дивлюся і чим займаюся взагалі, які в мене пріоритети і таке інше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду дуже чекати. Тут можете подивитися, скільки YouTube платить за 1000 переглядів на моєму каналі, які розцінки в день.
Які тут покази, перегляди і, звісно ж, сума за місяць загалом. Дякую, що переглянули це відео до кінця і залишайтеся зі мною, я це ціную. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, до нової зустрічі. І, будь ласка, бережіть себе і своїх рідних та близьких, будьте з ними поруч. Бажаю всім перемоги! Все подолаємо, пересилимо, переможемо. Все буде Україна!